Сьогодні поговоримо про свідомість і мову. Ідеальність свідомості проявляється у двох елементах. Перше – це відтворення в свідомості не наочного образу речей, а сукупності їх суттєвих ознак, функцій і внутрішніх зв'язків. Друга форма – це створення ідеальних предметних конструкцій через доведення параметрів речей або відношень між ними до еталонно-граничних можливих вимірів. Той факт, що свідомість не підлягає прямому чуттєвому спостереженню, що вона не фіксується за допомогою приладів чи індикаторів, врешті визначається як її ідеальність. Ідеальність, як ми вже знаємо, це із історико-філософських досягнень протиставляється реальному речовому та має просторово-часові характеристики, а ідеальне виходить за межі простору і часу. Стає зрозумілим, що загальне розуміння свідомості значною мірою залежить від того, як ми протрактуємо ідеальне, оскільки саме в ідеальному проявляється та виражається буттєвий онтологічний статус свідомості. Отже, свідомість та основні носії її предметного змісту – це знання постають сферою ідеального освоєння світу. Тому усілякі конкретно-наукові дослідження свідомості в кращому випадку будуть проявлятися нам умови, форми, механізми функціональної свідомості, можливість створювати в полі інтелектуального споглядання ідеальні об'єкти і є тим принципово новим, що може внести і вносить свідомість у реальне життя. Звідси стає зрозумілим і те, чому людська свідомість здатна фіксувати дійсність у суттєвих та необхідних характеристиках. Адже під необхідним ми розуміємо те, що завжди відбувається без змін, однозначно та типово, а такими рисами володіють лише такі наші інтелектуальні конструкції, які ми вибудовуємо в розумі на основі надійних однозначних еталонів та орієнтирів. Отже, ідеальне в такому значенні – це єдність, необхідність суттєвих ознак певного класу речей на противагу несуттєвих чи змінним характеристикам реальних його представників. Вибудовується світ у формі необхідного, здатна лише наша свідомість. Людина, яка діє на основі конструктивного принципу, іншими словами, не задовольняється тим, що має наявним, не ототожнюється із сприйняттям, а орієнтована на інтелектуальне творення, діяльну оцінку дійсності. Від часів Аристотеля існує традиція пояснення свідомості і мислення як оперування загальним. Насправді, загальне існування як подібність зв'язок, що відтворюється у безконечному ланцюжкові перетворень одиничних предметів.
Певні предмети переходять один в одного і таким чином засвідчують, що в них є дещо спільне. Проте загальне здатний фіксувати вже інтелект тварин, а ось конструювати дійсність в її ідеальних предметних визначеннях здатний лише інтелект людини. Звернемо й увагу на те, що оперування завершеними ета... еталонним утвердженням відразу ж вводить усю діяльність людського інтелекту в стан спрямованості до сенсів, оскільки сенс, як вже зазначилося, передбачає поєднання часткового із фундаментальним, тотальним, в даному випадку із ідеальним. Звідси можна зробити висновок, що свідомість подає дійсність та фрагмент цілісного тотального буття. А останнє ніколи не можна виразити фізично у вигляді якогось окремого сущого. Тому й будь-яку інтелектуальну конструкцію людської свідомості не можна ототожнити із тим, що надане у сприйнятті, оскільки така конструкція вибудовується у статусі поєднання того, що є необхідним та наділеним сенсом. Зауважимо, що внутрішній духовний світ людини не відокремлений від усіх речей в світі. Він постійно прагне знайти своє відповідне втілення, матеріалізуватися. На відміну від тварин, людина не пристосовується фізично до змін середовища, а прагне своєю активністю змінити наявне. Світ ідеальних думок фіксує внутрішні можливості природних речей змінюватися у потрібному для людини напрямку. Формою існування думки, що поєднує можливість речей і бажання для людини зміни, носить назву мета, наявність уявного образу кінцевого результату діяльності, що формується ідеально до початку дії і визначає її, вступає однією із суттєвих характеристик людського способу життєдіяльності. Діяльність людини тому визначається як цілеспрямовану, цілостверджувану або цілепокладальну. В процесі цілеспрямованого продукування нових речей є процесом опредметнення ідеальної думки у природному матеріалі. Коли людина змінює форму, структуру природної речі та надає їй нових меж буття та нового способу функціонування. Для предметів культури важливим є їх функціональне призначення, тобто відповідь на запитання «для чого?». Через це людина вступає в соціальне життя, повинна засвоїти призначення речей культури, навчитися способам їх виготовлення, вивільнення їх із речової оболонки закладених в них цілей та сенсів.
Опредметнення свідомості в речах матеріальної культури має неадекватний її чуттєво-предметний характер. Як зазначалося, реальні процеси ніколи не набувають ідеальних значень, а тому в процесі опредметнення виникає нездоланна суперечність між намірами людини та результатами їх реалізації. Усвідомлення цієї суперечності постає одним із мотивів прагнення людини до досконалості. Найбільш адекватною формою опредметнення є мова. Тут доречно сказати, що мова є не лише однією з можливих форм опредметнення свідомості, а й способом організації та вираження думки. Іншими словами, свідомість і мова нерозривно пов'язані між собою. Справді, думка людини завжди, навіть коли йдеться про невисловлені міркування, прагне вилитися у відповідний мовний еквівалент. Хоча це ніколи не можна зробити остаточно. Мова є прямим та наймогутнішим способом прояву свідомості, вона виконує багато функцій. Зокрема, позначає назву предмета, явища чи дію, виділені людиною із тотального сущого. Є засобом мислення, засобом виразу предметного змісту знань. Об'єктиву є Об'єктиву ідеальну за своїм способом існування свідомості. Є засобом спілкування люд... між людьми, обміну досвідом, переживанням та почуттями. Зберігає та передає інформацію для прийдешніх поколінь, тим самим сприяючи соціально-історичному розвитку. У засобах управління як поведінкою людини, так і колективними діями. У той же час ми не повинні впасти в ототожнення думки свідомість та мова. Ясно, що мова не лише передає предметний зміст свідомості, а й впливає на свідомість та її зміст, так само, як, наприклад, матеріал впливає на наміри скульптора, якість фарб на наміри живописця. Мова як реальне фізичне явище будується та функціонує залежно від загальних законів матеріального буття. Її реальні можливості змушують людське мислення працювати у певному режимі. Проте, напевно, кожна людина хоч колись відчувала неадекватність мови та думок. Мова та того, що хочеться нею передати. Людське мислення сягає абсолютного. Останні також постають у людській свідомості в конкретних виявленнях та окресленнях. Проте вони є і не можуть бути зведеними до будь-якого часткового фізичного наявного.
У сучасній науці існує гіпотеза Сепіра і Уорфа відносно мови. Вона стверджує, що структура мови впливає на структуру нашого світосприйняття. Але вона тому є гіпотезою, що має стільки ж підтверджень, скільки і спростувань. А наш аналіз дозволяє зрозуміти, чому це саме так. Тому що предметний зміст свідомості та людської думки ніколи не може повністю вміститися у будь-які матеріально-фізичні форми. Визнання ідеальної сутності свідомості вимагає відмежування від різних спроб, її спрощення або зведення до матеріальних процесів. До таких можна віднести ототожнення свідомості з фізіологічними процесами, що відбуваються у мозку. З погляду деяких мислителів минулого століття, а також і сучасних представників радикальної епістемології, думка людини постає або продуктом нервово-фізіологічної діяльності мозку, останній продукує свідомість, як печінка жовч, або реалізація вихідного прагнення людського організму до життєвої стабільності. Певна річ, що при цьому думка втрачає такі свої властивості, як необхідність, всезагальність, абстрактність та ідеальність. Свідомість не можна звести до інформації, тоді як комп'ютери та електронні машини працюють лише на основі опрацьованої інформації. Крім того, у межах інформаційних процесів, як свідчить про це так звана теорема Гьоделя, неможлива повна і остаточна формалізація будь-якої сукупності знань, оскільки електронні машини працюють лише з формалізованою інформацією, оскільки їх за наявності незаперечних переваг у сфері операційних можливостей, очевидно, не можна ототожнювати з діями свідомості.